На території ЗАЕС, яка перебуває під російською окупацією, зруйнована станція зовнішнього радіаційного моніторингу. Про це розповів генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі.
Запорізька атомна електростанція повідомила МАГАТЕ, що станцію зовнішнього радіаційного моніторингу було зруйновано внаслідок обстрілу та пожежі цього тижня, що ще більше знизило ефективність її можливостей за межами майданчика для виявлення та вимірювання будь-яких радіоактивних викидів під час надзвичайної ситуації.
У МАГАТЕ кажуть, що зв'язок із розташованою приблизно за шістнадцять кілометрів на південний захід від АЕС станцію моніторингу втратили в понеділок у день двадцять четвертого червня. Через обстріли команда не змогла отримати доступ до місця, щоб підтвердити пошкодження. У МАГАТЕ зазначили, що з чотирнадцяти станцій радіаційного моніторингу в тридцятикілометровій зоні навколо ЗАЕС чотири повністю втрачені, а ще деякі не працювали у різні періоди через пошкодження.
Робота зовнішнього обладнання радіаційного моніторингу є важливою частиною ядерної безпеки в усьому світі. Втрата однієї станції радіаційного моніторингу не має прямого впливу на безпеку на ЗАЕС, але вона є частиною безперервної ерозії низки заходів безпеки під час війни, що залишається джерелом глибокого занепокоєння.
Запорізька АЕС – найбільша атомна електростанція Європи. Російські війська окупували місто Енергодар і розташовану поблизу нього Запорізьку АЕС на початку березня дві тисячі двадцять другого року. А в вересні двадцять третього року президент «Енергоатому» повідомив, що на станції залишаються працювати вісімсот двадцять два українських атомників. Україна неодноразово звинувачувала російських окупантів у викраденні і катуванні персоналу станції. Територія станції періодично зазнає обстрілів, в яких Україна і Росія звинувачують одна одну. Українська влада також заявила, що російська армія використовувала ЗАЕС для зберігання військової техніки, дислокації своїх військовослужбовців.